Пані Алла скрупульозно зібрала необхідні довідки та прийшла оформлювати субсидію.
Зараз ми платимо повністю за, за квартиру, у нас виходить більше, ніж ми платили зимою. Тобто триста сімдесят гривень – це загальна вся комуналка. Зимою я рахувала, що буде приблизно, приблизно шістсот, сімсот, вісімсот гривень з газом. Тепер світло підняло з першого вересня.
Черги та біганина пані Аллу не бентежать, бо сподівається, компенсація покриє половину суми за комірне.
Там уже як порахують, вибачайте.
Менше на шляху отримання субсидій щастить Ніні Васильівні. Компенсацію вона мала б отримати автоматично, якби не загублені довідки.
Сперва они нашли, что нету справки из ЖЭКа, бухгалтер не дала. Бухгалтер пошла, оказывается, они ее потеряли. Пока это все выяснилось, две недели. Пришла я через две недели, справку принесли. Она смотрит дело, у вас нету справки с центра занятости. И я <laughs> опять тот центр занятости. Сейчас пришла опять, сказали, что это уже пятый месяц.
Чимало затримок нині пояснюють в управлінні соцзахисту через невідповідності у довідках комунальних служб.
ЖЕП показує, що зареєстровано три чоловіка, а, допустимо, Чернівці газ показує, що в них чотири чоловіка. Допустимо, народилася дитина, чи хтось із членів сім'ї прописався. Вони прописалися в ЖЕЦі. А що стосується підприємств надавачів послуг, кількість залишилася та сама.
Вказувати ж доходи стало простіше. Замість річної суми тепер необхідно лише написати місце роботи. Зі свого боку працівники, які оформлюють субсидії, бідкаються, паперової роботи значно побільшало.
Останнім часом у нас пішло і звільнення. Три працівники, на жаль, звільнилися, тому що не витримують такої фізичної витримки зараз об'єму роботи. Значить, ми давали пропозиції, що нам треба додати дев'ять штатних одиниць штатної чисельності. На жаль, сесія міської ради не сприйняла наші пропозиції. Зараз це питання знову підняте, тому що з першого жовтня починається опалювальний сезон. І, звичайно, ми чекаємо, що у нас кількість наших мешканців району, які будуть мати право на житлові субсидії, збільшиться удвічі.
Нині по субсидію у Шевченківському районі Чернівців звернулось більше шести тисяч мешканців і ще понад три тисячі ті, що отримують компенсацію повторно. Призначили субсидії нині більш як п'ятьом тисячам. Улітку розмір компенсації невеликий – до двохсот гривень, кажуть працівники. І з початком опалювального сезону проведуть перерахунок, тож мешканцям все ж радять і далі оформлювати субсидії та спершу привести до ладу документи. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.